Стріт-воркаут протягом останніх років став популярним і в Україні, і, що головне, не лише у великих містах, а навіть у невеликих селах. Вулична гімнастика стає чудовою альтернативою поганому дозвіллю. Більше ніякого алкоголю чи бездумних посиденьок із сімками. І працює це чудово. Хлопці самоорганізовуються без зовнішньої підтримки, влаштовують змагання та регулярні зустрічі. Як київські спортсмени тренуються та чи може цим займатися кожен, відповіді знає наша рання пташка Анна Косинська, яка вже з нами на прямому зв'язку.
Аню, вітаємо тебе.
Вітаю вас тут. Зараз я знаходжуся на Херсонській набережній, на одному із спортивних майданчиків. Справді, саме здоровий спосіб життя – це основна мета воркауту. Цей вид спорту розвиває витривалість, силу волі. А через те, що воркаути займаються на спортивних відкритих майданчиках, цей вид спорту ще називають вуличним фітнесом, а також ним можна займатися навіть у метро, як вже сказав Євгеній Кузьменко, спортсмен-воркаутер, який нам розповість про цей вид спорту і покаже декілька вправ. Доброго ранку, Євгенія. Отож, що це за вид спорту і коли він з'явився?
Доброго ранку.
Наскільки він популярний зараз?
Доброго ранку. Стріт-воркаут – це вуличне тренування. Їм займаються багато молоді, хлопці, дівчата, люди любого віку. Навіть дідусі, яким 72 роки, у нас на гідропарку є дідусі.
Угу.
Ну, воркаут – це основні вправи фізичні. Наприклад, потрібно бруси або турнік. Базові вправи – це підтягування на турніку, віджимання на брусик, віджимання на поле та присідання. На воркаут
Скажіть, будь ласка, а от якщо звичайна людина без особливої фізичної підготовки хоче почати займатися воркаутом, що їй варто почати?
спочатку варто почати це обичні віджимання від підлоги. Вони розвивають всі мишечні м'язи тіла. І потім вже переходимо потроху на турнік та на бруси. Тобто розвиваємо вже іншу підготовленість свого тіла.
А можете нам продемонструвати декілька вправ і показати, що вони розвивають?
Я вам продемонструю пару гімнастичних вправ, вони також входять в стріт-воркаут. Зараз я презентую.
Угу.
Це віджимання, так?
Руки вниз.
Ну, мені здається, це звичайна людина такого зробити не може. Треба тренуватися, аби досягти такого результату.
Так, звісно. А от
Ми проводимо кожну неділю на гідропарку в 11 годин тренування. До нас люди приходять різного віку, з різною підготовкою, ми їх тренуємо і розвиваємо їхню витривалість. І ось вони через декілька місяців можуть також ходити.
Ну що ж, дякуємо тобі, Аню, за таке цікаве включення і головне здорове включення. Це, мені здається, воркаут можна використовувати замість ранкової розминки.
Розминка, але треба, звісно, робити це обережно, тому що я дивлюсь, що можна і травмуватись.
Звісно, нагадаємо, що наша журналістка у прямому ефірі розповіла про спортивну вуличну гімнастику Street Workout. Дякуємо ще раз Ані Косинській.